Ти робиш усе, окрім головного. У тебе є сильні ідеї, але ти їх не втілюєш. Чому? Бо десь глибоко в голові сидить програма «Я недостатньо хороший». Тобто підсвідомість боїться, що якщо ти реально злетиш, тебе засудять, тебе розкритикують, тебе розкриють, почнуть говорити: та хто ти така? І тому ти сама усе саботуєш. Спочатку підготую, ще трохи повчуся, ще трохи почекаю, потім ще трохи повчуся. Ні, досить, досить чекати, ти вже можеш, ти вже готова, ти вже гідна. Але поки внутрішній оцей стоп-кран не зникне, ти так і залишатимешся на місці. І мій метод – це злам твоїх обмежуючих програм. І це не тільки злам, а це заміщення. То я завжди розумію, що ми нічого не можемо поставити на стоп, ми нічого не можемо взяти, забрати. Святе місто пусто не буває. Тобто його треба постійно заміщати. По такому принципу я і працюю. Тому я бажаю вам зрозуміти це без сесії з коучем. Просто зрозуміти, яке зараз у вас обмежуюче упередження, та заміщайте його на позитивне.